Доброго ранку! Ви вже встигли порахувати кількість калорій, які ви з'їли на сніданок. Сьогодні ми розповімо вам про те, чому рахувати калорії абсолютно марна трата часу. У вас у вухах аудіожурнал «3 хвилини здоров'я» – журнал із практичними порадами для реального життя. Термін «калорія» від латинського «calor» – тепло ввів у науковий обіг французький хімік Ніколя Клеман-Дезорм як одиницю виміру тепла у 1824 році. У кулінарію термін приніс американський агрохімік Вілбур Олін Етуотер, який помер далекого 1907 року. Він перший додумався вимірювати енергоємність компонентів їжі і придумав схему підрахунку калорій будь-яких продуктів харчування. Більшу частину відомостей про їжу та її компоненти, якими ми користуємось сьогодні, ми почерпнули з експериментів Етуотера. Його система донині лежить в основі маркування продуктів. Детальніше історію калорій ви можете почитати за посиланням, наведеним в описі епізоду. Ми ж перейдемо до обіцяного, чому вам не треба рахувати калорії. Отже, по-перше, порахувати конкретно ваш мінімум споживання калорій на день не є можливим у принципі, тому що для цього потрібна громіздка і дорога апаратура. Але і вона не допоможе, тому що протягом дня ви ще витрачаєте калорії на поїздки громадським транспортом, походи в магазин, прогулянки з собакою. Плюс додаємо кількість калорій, яку ви витрачаєте цілеспрямовано на заняттях спортом, пробіжці, фітнесі, танцях. Вона буде приблизною і залежить від тривалості заняття, інтенсивності навантаження, стану вашої м'язової маси та загальної тренованості. Без цих розрахунків ви не зможете зрозуміти, скільки калорій вам необхідно споживати. По-друге, не всі калорії використовуються організмом. На їхню трансформацію в енергію впливають тисячі мікропроцесів, наприклад, бактерії в кишківнику. Від їхньої кількості та активності залежить, скільки калорій ви отримуєте з кожного продукту, що надійде у ваш шлунково-кишковий тракт. По-третє, ваш організм засвоює різну кількість калорій з одних і тих же самих продуктів, які перебувають у різних станах. Наприклад, ми отримаємо більше калорій із приготованого м'яса, ніж із сирого, і більше калорій з арахісової пасти, ніж із цільного арахісу. Процес засвоєння індивідуальний для кожного організму і для різних продуктів, способу їхнього приготування, методів вирощування та ще безлічі чинників. І це стосується і тваринної їжі, і рослинної. До речі, цей пункт важливий ще й тому, що багато хто каже, неважливо, що як ви готуєте, просто рахуйте калорії. Увага! Що саме і як саме дуже важливо. Від цього залежить, чи заб'є приготована їжа ваш кишківник сміттям, чи принесе користь тілу. По-четверте, навіть якщо припустити, що ви зрозумієте, скільки калорій вам необхідно і як саме ви засвоюєте їх з їжі, Ви все одно не зможете знати точну кількість калорій у кожному продукті. Управління з контролю за продуктами харчування США допускає розбіжність у 20% між написаною на упаковці калорійністю і реальною. Це означає, що упаковка, на якій зазначено 250 кілокалорій, насправді може містити або 200, або 300 кілокалорій. По п'яте, ми думаємо, що можемо спалити 500 кілокалорій шоколадки в спортзалі, але організм не здатний спалювати калорії тільки заради того, щоб відпрацювати з'їдене. Кожна витрачається за суворим внутрішнім розпорядком. І зайві півгодини на доріжці майже напевно не спалять вчорашній тортик. Досить багато зі спожитих калорій використовується організмом для рутинної роботи із заміни клітин, захисту від негативних чинників тощо. Завершуючи цей епізод, наведемо один приклад. З'їдені 100 калорій зеленого салату, шоколаду чи м'яса – це абсолютно різні 100 калорій. Ми щиро рекомендуємо вам перестати міряти в калоріях і почати міряти в грамах білка. Прочитайте в інтернеті, скільки грамів білка потрібно споживати для людини вашої ваги, і намагайтеся дотримуватися мінімальної рекомендованої цифри. Чому білок – це важливо і чому його потрібно їсти якомога менше, ми розповімо в одному з найближчих випусків подкасту. Дякуємо за 5 хвилин вашої уваги. Зустрінемося на вихідних із підбиттям підсумків тижня.
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.